Шановні колеги, зрозуміло, що цей закон потрібно приймати, оскільки йдеться про стратегічну структуру. Але в мене виникає запитання, і я просив би, якщо представники Кабінету Міністрів дадуть уряду. У нас середня зарплата по Україні, якщо вірити статистиці, менше 5 тисяч гривень. У той же час встановили зарплату для керівника Укрзалізниці на рік, який за свої важкі труди буде отримувати 1,5 мільйона доларів. У мене питання. Скажіть, будь ласка, а яке співвідношення між середньою заробітною платою Укрзалізниці і зарплатою, яку встановили для іноземця? Складається враження, що Україна є раєм для гастарбайтерів, і в той же час у нас, очевидно, немає своїх фахівців. Я думаю, що люди про це повинні знати. Ну не може бути співвідношення, різниця у тисячі і в сотні тисяч разів. Це просто абсурд і зневажання українського суспільства, українського народу. Дякую.